Майданчик. Є підбирання на підступах за Дарідою, він знову виконує закидання, або, можливо, центр зіграє на Масопуста. Ні, він грає на Цоуфала, Цоуфал подає далі в штрафний майданчик, удар! Гол! І це Патрік Шик! Він забиває на сорок другій хвилині протистояння перший гол у цьому матчі.
Прекрасний м'яч від збірної Чехії, прекрасна подача, здається, від Владимира Цоуфала і удар Патріка Шика головою. Не заробляйте, хлопці, кутові ось так на рівному місці у власні ворота. Куто... Всі в боротьбі, всі впевнені здобути очки в сьогоднішньому матчі. Шотландці вийшли на поле з настроєм не нічию виривати, вони вийшли дійсно перемагати. Ох, який момент!
Шик! Патрік!
Неймовірний м'яч Патріка Шика! Він забиває ударом з центру поля! Що це було? Патрік Шик! Фантастика!
Юху! А так, це було круто. Макс, ти собі на, ти на собі волосся рвав чи ні? <laughs>